Дональд Трамп снова шокировал мир, заявил о секретном звонке Путину.
Сама революция, она произойдет тут наверху в кабинетах. Путина сместит своя собственная свита.
Нам вообще плевать на их план, нам плевать на то, что они хотят у себя делать, и нам плевать на переживания европейцев. Потому что, в отличие от европейцев, мы не являемся слугами американцев.
Белоруссия, Россия и Украина будут единым государством. Будет называться Великая Русь. Это я вам гарантирую.
Ну, новости в начале часа опять не очень приятные. Давайте про прилеты поговорим.
Вот и началось.
Вон он хуярит. Ушел на колонну, бля. А? Ушел туда, нахуй он.
Вон, поебашил. Ебать, здорово какой. Вон он хуярит.
Ну да. Сейчас въебет, нахуй.
Наша армія найкраща в світі і б'є ворога в морі, на суходолі і, звісно, у повітрі. Як же спинити просування російської армії, як зробити так, аби вони не перетворювали наші території на руїни? Бо ви знаєте, що все, що нині окуповано, воно не схоже на колись квітучі, прекрасні наші міста та населені пункти. Це саме руїна. Що можна зробити? Відірвати ручки, зламати ніжки. Звісно, так, так і ще раз так. Ну а ще можна і треба спинити їхній заробіток. Тобто бабло, щоб не капало на війну, щоб воно закінчилося, чим щоденно, звісно, і займаються наші сили оборони. Тож в рамках такої собі демілітаризації Росії до Краснодарського краю та інших регіонів цієї ночі сьогодні навідалися наші дрони. Флешмоб по паланню, по пожежам перехопило ен пе зе цього разу Афіпської нафтопереробний завод, ну і ще Слов'янську на Кубані. Там також працює величезний нафтопереробний завод. Притому сказати, працює чи працював, допоки ми не знаємо, не маємо деталізованої інформації. Але те, що горіло і вибухало, це сто відсотків.
Вот и началось, блядь, по Краснодару. Валим, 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 валим. Въебали дроны.
Та, пам'ятаєте, вже десь це колись було, коли валили із нашого Криму і було там не по-домашньому. Тож маємо зробити так, щоб не по-домашньому було в кожному російському регіоні. Але бачите, яка величезна різниця між нами та ними. Вони ж теж намагаються тримати руку на пульсі і звітувати чи інформувати їхнє населення про те, що відбувається із українськими атаками. Але якщо кожного разу я не можу сказати, ми спалили все, вибухало скрізь. Ні, мені треба вам показати конкретний доказ. В Росії все працює інакше. В них завжди, кожного дня у зведенні все контрольовано.
Ну, новости в начале часа опять не очень приятные. Давайте про прилеты поговорим все-таки. Вечером с девятнадцати двадцати до девятнадцати сорока по Москве дежурными средствами ПВО были уничтожены три украинских беспилотных летательных аппарата. Два из них над акваторией Черного моря, один над территорией Республики Крым. Об этом сообщили в Минобороны. Также приходили сообщения о том, что беспилотник ВСУ повредил жилой комплекс «Центральный» в Краснодаре. Об этом сообщил губернатор региона. Обломки сбитого украинского беспилотника упали на техническую надстройку на девятнадцатом этаже здания. По предварительным данным, в результате произошедшего никто не пострадал. После этого приходили сообщения, что еще один беспилотник сбили в поселке Афипском Северского района Краснодарского края. Поврежден частный дом. Об этом сообщил губернатор. Также приходили сообщения из Брянской области, где силами ПВО Министерства обороны обнаружено и уничтожено три беспилотных летательных э, аппарата самолетного типа. Пострадавших и разрушений, по словам губернатора Богомаза, нет. Еще не очень хорошие кадры приходили из Донецка. Там ВСУ ночью обстреляли Киевский район. Обстрел пришелся по Шахтерской площади. Ну и вот сейчас уже, буквально там минут двадцать назад, пришла новость о том, что беспилотники, несколько беспилотников уничтожены в Миллеровском районе Ростовской области. Пострадавших и разрушений на земле нет. Об этом заявил временно исполняющий обязанности губернатор.
А бачите, як добре, як добре, що в їхньому зведенні все збито, бо ви ж пам'ятаєте про внесення змін, змін в ядерну доктрину, де можна і дозволяється нібито застосовувати ядерне озброєння, навіть якщо типу на Росію напала без'ядерна країна, як Україна. Дрон, ракети не має значення. Але якщо все збито, то значить ми всі у безпеці. Слава Україні!
Але ще мені пригадується, що за попередньої адміністрації Джо Байдена, особисто якого я дуже люблю і поважаю за все, що він зробив для нашої країни, як і всі його представники його команди, але тим не менше вони ж нас постійно стримували. А та-та не бийте по ен пе зе, не треба ескалації, не провокуйте Москву. Хай вас так тихесенько стирають з лиця землі, а ви не провокуйте. З Трампом якось все змінилося. Ми не чули жодної, жодної заяви про те, що не можна бити навіть своїм по території Російської Федерації. Тож в цілому нині в Росії настрої не надто. У росіян іжога. Трамп дзвонить Путіну серед ночі і дихає йому в трубку. І зрідка так кажучи, сто днів, сто днів. Часики проти Путіна тікають і тікають так, наче це пояс смертника. Тим паче, що геть не просто, але Київ таки шукає свій шлях до серця Трампа. І шлях цей, судячи з усього, лежить через його гаманець. Донні хоче угоду, і ми йому готові цю угоду надати. Копалини? Та, будь ласка, он на Донбасі їх купа. Копай скільки хочеш. Але ж як це? Як це на Донбасі? Каже пропаганда. Ми ж беремо Донбас, Донбас наш, копалини наші. Не сміть їх чіпати. Це що ж, Україна замість того, аби все віддати просто так окупантам, збирається з землею торгувати із американцями? Так збираємось. І обміняємо, щоб ви не сумнівалися, ці копалини на таку кількість зброї, аби патрона вистачило на кожного окупанта.
Дональд Трамп снова шокировал мир, заявил о секретном звонке Путину. В интервью New York Post на борту Air Force One президент США официально подтвердил, что переговоры об урегулировании украинского конфликта идут. Отношения с Путиным Трамп назвал конструктивными и отметил обоюдное желание завершить войну. Песков не подтвердил и не опроверг информацию о контактах Путина с Трампом, отметив, что коммуникации ведутся по разным каналам. Американский лидер при этом утверждает, что располагает конкретным планом урегулирования, правда, никаких деталей Трамп снова не привел. За него это сделал советник по нацбезопасности Уолтс. Если коротко, то гарантии безопасности для Киева – это проблема Европы. Цель США за счет украинских редкоземов вернуть себе сто миллиардов долларов за поставленное Киеву оружие. И ни слова о суверенитете Украины. Зеленский, подписавший декрет о запрете переговоров с Путиным, теперь клянется, что готов к миру и уже продает Украину по частям. Просроченный показал агентство Reuters детальную карту украинских полезных ископаемых. Золото, уголь, титан, марганец – все ваше, господа американцы. Особый акцент на Донбассе. Его Зеленский предложил Трампу отобрать у Путина. Карту ископаемых Зеленский отправил в Вашингтон, прямо в Белый дом.
Було б ще, знаєте, хитро і смішно сказати: окей, ви не хочете брати Україну в НАТО, не беріть. Візьміть тільки один Донбас. От тільки Донбас і більше все. Хай тільки ця територія буде частиною НАТО. Я би подивилася, якби на це реагували у Москві. Я, знаєте, завжди кажу, не подобається росіянам наш президент Зеленський, значить, хороший президент, значить, треба брати. Горять дупи у пропаганди від Трампа, а кожна його заява стає наче цвях останній в їхню труну. Значить, хороший політик. Може, щось толкове і справді зможе зробити. Тож тут яка історія? Пєсков справді каже, що ані підтвердити, ані спростувати факт розмови Трампа і Путіна він не може. Як це так? Та? Трошки дивно. Бо що? Бо треба ж деталі тоді потім розповідати. А деталі цієї розмови, судячи з усього, не надто приємні. От він і вробив стару вусату кокетку. Може, Трамп, наприклад, висунув дуже конкретні умови по завершенню війни. Може, Трамп дуже конкретно погрожував, хто зна. Але єдиний відомий нам факт – це те, що упоротиші в Москві в бешенстві. І їм, судячи з усього, спустили команду ФАС. Орешникам вони вже погрожували Трампу, і це тільки на перший тиждень його роботи. На третьому вже обережно натякають на війну і підводять до того, що у разі поганої поведінки може з'явитися такий собі пролив імені Сталіна. Ну, щодо проливу, це вони, звісно ж, погарячкували, а от по Москва-ріки я б таки Росію поділила.
Просто сказать, а можно перестать смотреть американцам в задницу?
А кто тут смотрит?
Все. И в этом гигантская проблема. Потому что никак не могут понять. А нам вообще плевать на их план, нам плевать на то, что они хотят у себя делать, и нам плевать на переживания европейцев. Потому что, в отличие от европейцев, мы не являемся слугами американцев. В отличие от украинцев, мы не сидим на американском бюджете. И поэтому принципиальная разница не то, какой план Трампа, а принципиально для нас являются четкие, ясные установки нашего верховного главнокомандующего. Если Трамп хочет, чтобы пролив имени товарища Сталина появился не при его президентстве, ему надо учитывать интересы великой России.
Ну, при его президентстве, по-моему, двести девяносто санкций он повесил. Правда, Обама, Обама пятьсот пятьдесят пять положил.
Совершенно верно. Но, но не дернулся. Санкции повесил, но не дернулся вооруженными силами.
От знаєте, що мене найбільше цікавить? Коли почнуться перемовини, а коли б це не сталося, вони дійсно будуть, то найбільше питання – це як упакувати, як продати, наприклад, події на Курщині. Ну, тобто, якщо ви вже готуєтесь до якогось проливу імені Сталіна, то на ваших власних територіях має бути все ок. Але це не так. Хтось знає в Росії, а що там із черговим наступом Збройних сил України в Курській області?
Ні слова про Курськ або ніяк, або тільки в контексті історії Другої світової. Бо саме з тих часів у Росії перемог там і не було. Ніхто не говорить про сьогоднішній день, не аналізує його, ні-ні-ні. Не дай Боже, росіяни в інших регіонах зрозуміють, що російська армія не здатна захистити свою ж власну Росію. Тож губернатор Хінштейн, який бігає від курян, які втратили все в Курській області, як кадирівці від Збройних сил України, вирішив, що розповісти про те, що історична місія Курської області бути вічним рубежем оборони. Я дико перепрошую, яка оборона? Ми півроку там сидимо і ще й рухаємося вправо і вліво.
Появился как форпост на южных тогдашних рубежах России, потом юго-восточных, и таковым оставался на протяжении всей тысячелетней истории. И дважды он не сдался в семнадцатом веке, кстати говоря, полякам, которые превосходили его значительно в одном из стояний в тысяча шестьсот тридцать четвёртом году в пятнадцать раз вражеское войско, но они не смогли взять Курск. И сегодня Курскую область взять враг не сможет. Это историческое предназначение Курской земли быть крепостью, быть форпостом, быть первым рубежом обороны и защиты своей страны. И то, что происходит сегодня, оно абсолютно сообразно тому, как появился этот город тысячу лет тому назад. Город, где в сорок третьем году, ну, практически недалеко от него, произошла Курская битва, когда переломили хребет врага, врагу и переломят сегодня правнуки тех солдат Победы.
Ви уявляєте собі, які запальні зустрічі мирного населення, яке лишилося без нічого, е, мешканці Судж... Суджанського району і міста Суджі, із Хінштейном. І вони кажуть, нам жити ніде. Він каже, ми ще полякам не здавались, не здавайтесь, ще поборемось. Взагалі, все, що стосується їхньої пропаганди, їхніх чиновників, це все сказочники. Вони тільки і можуть, що безкінечно розповідати казки, які не відповідають дійсності. Знаєте, кого, наприклад, Путін запросив цього року на дев'яте травня? От якраз та в контексті «Курск не здається». Там буде потужна, я б сказала, навіть надпотужна міжнародна коаліція гостей. Звісно, Північна Корея. Певно, Іран було б логічно ще покликати. Ну і зараз стало відомо про те, що Китай теж запрошено. Ну, всі ці дуже активні учасники якраз подій Другої світової війни. Тигри буквально, що порвуть світ на частини та зроблять його, як і мріє воєнний злочинець Путін, багатополярним. Тільки не кажіть про це, будь ласка, Трампу, бо дід буде так реготати, що від сміху з ним може щось трапитись, все ж таки він не нова копійка. Це я до чого, власне?
Горілка в Росії через санкції геть пальона стала. Тож Захарова прямо із такими, знаєте, вертольотами перейшла на ефір, розповідаючи, що Росія, що Росію не вдалося ізолювати від світу. І це, друзі, як ніколи буде підтверджено вже цього тижня. Все стане абсолютно чітко і очевидно. Наприклад, під час Мюнхенської конференції, під час засідання міністрів закордонних справ в Брюсселі, ну і, звісно, під час візиту Кіта Келлога до Європи.
Смотрите, мне кажется, от попытки западников, вот этих натоцентричных кругов, как они формулируют, нанести нам стратегическое поражение, изолировать Россию, в принципе, вот от этой самой идеологемы и постановки вопроса отмены России, ну, не осталось и камня на камне. Да, они будут продолжать это делать. Но то, что они хотели насадить в качестве философии будущего, мне кажется, их задача, их э, самона- самоназванная миссия провалилась. Философия будущего была в том числе сформулирована нашей страной и отечественной дипломатией. Это философия многополярности.
Забула додати про цей потужний світовий тур і міжгалактичний співака-шамана. Ну, ви ж розумієте, та, як на сьогоднішній день браво приймають всю російську культуру і, зокрема. Хоча Марія Захарова, може, за хмільними і шальними ночами просто не помічає, що від Росії відмовляються не тільки іззовні, що вона посипалася і всередині теж. Як же цікаво нині заспівали соратники Гіркіна Стрілкова, і як же прекрасно вони бачать майбутнє Росії. Точніше, не бачать майбутнього Росії. До прикладу, Полінков, який прогнозує, що саме чекає Росію. Повалення Путіна власним оточенням – це ми допускаємо. Хаос і смута – це ми дико підтримуємо. І розпад Росії на кілька держав. Господи, це ж, це ж наша мрія. Це ж все те, над чим ми, зокрема, теж працюємо. І це все настрої, ви тільки вдумайтесь, це ж все зет-спільнота, зет-ватники. І Полінков, і його кумир Гіркін – це ті, хто несли руську весну на Донбас. Це ті, хто брали участь у війні. Вони розпалювали війну проти України. Думали, що будуть великими полководцями, чимось керувати, щось у них буде у власності. А тепер все закінчилося тим, що один за ґратами, а інший у вигнанні.
Сама революция, она произойдет вот наверху в кабинетах. Путина сместит своя собственная свита.
Путина свистит своя собственная свита. А, ну, честно говоря, тут уже вопрос, тут уже и возраст сказывается, и, а, может быть, его и не понадобится смещать, про, прошу прощения, я не понимаю, почему не готовится никакой преемник. Как бы ситуация настолько непредсказуемая, даже просто в силу биологии.
А может, не будет замены его. Просто уберут, и все, дальше интервенция и расчленение государства. Ядерную кнопку передают, кому нужно. Ну, обезопасивают себя от ядерного ответного удара. И все.
Ну хорошо, вот эти вот э, сотни тысяч мужиков с фронта, там, может, миллион фронтовиков, они еще будут тихо смотреть на интервенцию? То есть одно дело какие-то там гражданские потрясения, но если интервенция, то, то прям вот будут сидеть и спокойно ждать, что Россию развалят?
Нет. Нет, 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 это не сотни тысяч. И, и, например, я тоже смотреть не смогу спокойно. Мы все готовимся к тому, чтобы отражать эту угрозу. Каждый на своем месте. И, возможно, произойдет объединение, но это <laughs> не сохранит государство. Нас слишком мало для этого.
А почему? Вот почему ты считаешь, что большая часть фронтовиков, они спокойно на все это будут смотреть?
Нет, ну не большая часть фронтовиков. Они тоже будут как бы э, бороться с этим. Но нас разъединят, мы не будем выступать единым фронтом.
Как их, как могут разъединить?
Ну, будет временное, там, не знаю, временный преемник Путина, которому поверят, да, допустим, и путинцы зайдут под его крыло. Остальные, как бы, непримиримые будут в другом крыле. Их могут, нас могут стравить друг с другом. Понимаешь?
Ну, это да, это понятно, это понятно.
Я тільки не зрозуміла, а де поділись у ці настрої параду перемоги у Києві, взяття аж до Львова України. Ну, тобто у Соловйова все стабільно. Там палата номер шість, вона не заспокоюється. І психіка, яка вже видозмінена давним-давно, в норму не приходить. А що ж відбувається з іншими? Де ж оцей ге-ге-гей, цей настрій, де ж гойда поділась? Хоча, направду, у гойду ми таки знайшли. Тільки все одно воно сильно відрізняється. В Москві вони продовжують топити за повну окупацію, звісно, повну перемогу. А от все, що подалі від Москви, наче не така радіація якось на них діє. Одним словом, під завершення ми знайшли для вас справжню бімбу-ракету. Вийшло нова серія шоу «Містика Z». Російська пропаганда досягла нових висот абсурду. Тепер вони дістають таких собі генералів, генералів-екстрасенсів та навіть провидців із ел ен ер, які прогнозують в буквальному сенсі кирдик Америці. Досить давно не було всі ті шобли, яка пророкує, відчуває, бачить, робить розклади, але, судячи з усього, час настав.
У мене тільки одне єдине риторичне, звісно, питання. Чуєте, а що там із минулими пророцтвами? У них був такий дід Ванга, і з їхнього ж ефіру, в їхньому ефірі він казав, що Зеленський підпише капітуляцію у вересні двадцять другого року. Знаєте, що з тих пір змінилося? Та дід просто встиг вже померти. Ну, реально, він був старий. Тож, коли на пропагандистському телебаченні вмикаються провидці, це означає тільки одне, що в Генштабі Російської Федерації, судячи з усього, закінчилися абсолютно всі, і навіть вигадані перемоги.
Вот это уже игра человека, который все получил. В феврале начнутся, так сказать, более активные события. Вот. Трамп придет и засучит рукава и приступит к активной деятельности.
Это вы сейчас запрос отправили в, в сознание? Ну, вот так глазами сделали?
Да.
При Савине гиперзвуковых систем на вооружении еще не было, но что такое кинжал или орешник, он представляет себе лучше многих. Генерал экстрасенсов уверен, это неядерное оружие кардинально меняет все условия ведения современной войны. Генерал Савин уже заглянул в будущее и может разложить ближайшие планы геополитического противника по полочкам прямо сейчас.
Не думаю, что вот мы пойдем на все его условия, но он, в общем-то, думаю, что готов к тому, что принять многие наши позиции.
Генерал Савин просит учесть этот прогноз субъективный.
Трамп будет преследовать свои цели. Будет очень тонкая игра.
В этом с генералом Савиным абсолютно согласен знаменитый слепой провидец из эл эн эр, отшельник дед Николай.
Освободим Ник- Николаев, Одессу, Харьков. Вот за этим последует уже, э, можно переговоры вести.
Провидец дед Николай ждет, что уродливая тень Третьего рейха начнет быстро таять ближе к лету.
Лето двадцать пятого. Будет объединена Россия, Украина, так называемая Украина. Вот она будет называться Малороссией. Вот. И Белоруссия, Россия и Украина будут единым государством. Будет называться Великая Русь. Это я вам гарантирую.
А що ви дивуєтесь? Піпл хаває, народ це подобається. Он потім бабки на лавки будуть сидіти і розповідати про те, як зачекайте, літо двадцять п'ятого Ніколаїв візьмем, Одесу візьмем, Харків освободим, і от тоді точно мир. Враховуючи, що вони повзуть по Донецькій області і повзти їм ще кілька років, тож, звісно, ми ще не раз побачимо всю цю зетну, вже навіть не пропагандистську, а яку містичну всю цю вату. Не забувайте, друзі, коментувати, почути і побачене. Звісно ж, найцікавіше, як ви реагуєте на провидців і містиків. Не забувайте лишати цьому випуску свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і не забувайте задонатити на автівку для сімдесят другої окремої механізованої бригади. А головне, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!